Метрові 60, всі, що вищі від 100 до півтисячі гривень. Така вартість ялинок, які повним ходом продаються у Вінниці. Цього року лісове господарство заготовило понад 20 тисяч новорічних дерев. Купуючи їх, лісівники радять звертати увагу на стовбур. Десь під гілками має бути клеймо та пластиковий бейдж зі штрих-кодом. Без них ялинка вважається краденою і за це доведеться сплатити як продавцю, так і покупцеві.
Ось ці ялинки в середньому коштують 65 гривень. Вони не більше метра довжиною. Півтораметрові будуть вартувати в середньому 120 гривень, розповідає продавець Володимир Рильчук. Зелених красунь на продаж він привіз з Івано-Франківської області. Всі дерева відповідають санітарним нормам. Без цього ніяк, говорить продавець.
Чіпи виписуються у лісгоспі і видають там, коли отримуємо ялинку, разом з ялинками не чіпуються, все видають документи, все, санстанція все проходить. І по дорозі гаїшники зупиняють постійно, перевіряють чи чіпи, документи, все, що так просто провести їх сюди нереально.
Купити ялинку до новорічних свят можна лише у визначених для цього місцях. Вони є майже у кожному мікрорайоні міста.
Це площа перед ринком «Урожай», площа перед ринком «Центральний», територія ринку «Маки», там також відведено місце для торгівлі ялинками, біля торгівельного центру «Вишенька», це в кінці на Келецькій кінці зупинки. Потім великий новорічний ярмарок на площі біля магазину «Чайка», проспект Космонавтів. Там же вище можна придбати ялинки біля літака, також проспект Космонавтів вище зверху. І проти магазину «Корона» на проспекту Юності. Мешканці району Київський можуть придбати ялинки по вулиці Грибоєдова, зупинка Грибоєдова.
До кінця року в області планується продати 19 тисяч штук ялинок, повідомляють в управлінні лісового господарства Вінниччини. Це у повній мірі має задовольнити потреби вінничан.